Так, що це у нас тут таке? Це у нас, знаєте що, щільник. Це в мене є тут друг один, дядь Женя. І, коротше, попросив я в нього жу- жувати. Класне таке воно для зубів, типа. Ну, коротше, та й просто смачне із меду. Так. А це вчора Миколка зробив смачненьку ковбаску. Оп. Оп. Дивіться, яка красотка там. О. Це у нас там свинина із говядиною і курочка. Так що, якщо що, вона ще сьогодні в нас на дозріванні в холодильничку, а потім <clears throat> повакуумірується і <clears throat> можна буде відправляти. Так що, якщо що, є трошки тушонки, є трошки паштету, є трошки копченості. Це в мене ковбаса, помните, я забракував. Осталося я її на солянку, коротше, класна теж. Роблю солянку, їмо да і все. Ну і трошки таке по копченостях. Курочка трошки є копчена, є трохи підчеревинки. Ну, в общем, якось отак. Так, стройка в повному ході. Якось так. Ну нічого. І є, звісно, живий куточок нашого двору. <laughs> Де, де ми в основному проводимо більшу частину нашого життя десь там. Вчора піч е, затоплював, коротше, робив там страву, картошку запікав із м'ясом. Ну, прикольно вийшло. Коротше, будемо трубу там сьогодні треба переробити, да і, да і, в общем, буде красота. Так, ну а що у нас? А у нас, а у нас. Технології зараз покажу вам. Хочете? Коротше, ходив, думав, думав, як цю фірточку зробити на ворота. Думаю, ну, коротше, вони гупають постійно, стук-стук, там пружину зробив. Ну і, в общем, отак от додумався до такого. <laughs> Тимчасово. Все, що, знаєте, все, що временно, то постійно. Ну, получається, тут фасад, ко- як робитиметься, воно все одно треба буде його трошечки убирати. Так що, в общем, зробили отак. Хоп, там уголочок. Тут ось просвердлив отвір. І отак от цією гаєчкою закрутили. І все. Так що, в общем, можна ходити, проходити. Вчора витягував скважину. Тут у мене насос стоїть. Резинка ота вже всередині там такий зм- змійовик. І резинка, яка качає воду. Ну, в общем, вже напору немає, вже реле не, не спрацьовує. Е, єрунда вже виходить, якщо чесно. Так, так, так. Перепілки. Що ви? Ну, треба вже лоточки вас повичищати. Це у нас е, техасець.
Яйця глянь, як падають.
Куди подають?
Опа, чо? А де вони подають? Може вони їх.
Не знаю, і он.
Може вони їх. То Ар... А, Артем учора заходив. А я ще й думаю, що він мені щось каже, папа щось.
Та він не достане.
Ні, до вчора хто не достане. Папа, яєчко, яєчко, щось кричав мені.
Так отож він вони й попадали.
Та він щось доставав, що.
Ні.
Я тобі точно кажу, бо я. Все, я поняв, це Артем учора звалив. Може, хотів помогти, а потім поняв, що вони попадали, та і не цей. Коротше, перепілочки одні несуться, другі теж несуться, інкубатор заложений, і ще ми заказали е, інкубаційного яйця. Е, в Тіктокові знайшов, е, там дівчина займається цими перепелами. Дуже мені феніксів ще ж хочеться. І отаку ще клітку буду додатково туди робити. Ну, коротше, отут ряд. Ряд так рішили, що зробимо для перепілки. Так, так, так. Сьогодні в планах зробити клітку більшу для курчат. Цю клітку ми е, оставимо їм для того, щоб їх на ніч ловити у неї. А для них якусь зробимо гарненьку кліточку. Це у нас курчата тут. Е... Так, тут у нас курчаточка і <clears throat> перепілка теж. Вони інкубірувалися разом. Що перепілки, що курчата. Разом інкубацію пройшли. Е, перепел Фенікс. Зараз вам покажу. Тоже кра...
Не видно.
А, видно? Красавчики, вони такі прям. А ну йди сюди. Ну ладно.
Коля, дивись, тільки не літають сильно, бо я вчора ловила.
Та я знаю, вони кусаються. Ну, курчата кусаються. О, красавчик, дивіться який. Та ну ну, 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 не психуй.
Тож полетить.
Не полетить. Е? Красунчик. Ді, який красивий, да? Пти, птиця, королівська птиця. О. Ну, в общем, якось отак. По курчатах, товариші трудяги, мене там дуже сильно просили по пропойках, що ви даєте. Е, я вам так скажу. Е, пропойка у нас не змінюється абсолютно. Перші три дні життя тільки вилупилися, даємо паратіл три дні е, в парі із аскорбіновою кислотою. Паратіл пропоюємо три дні, а аскорбінову кислоту продовжуємо пропоювати до п'ятого дня. І потім у десять днів, десь десятий-одинадцятий день, ми пропоюємо толтракокс. Е, Толтракокс – це кокцидіостатик, для того, щоб в них не появлялася кров у калові. Ну, тобто, отакий ось препарат, доволі хороший. Ну, паратіл теж, дивіться, він е, або в себе в аптеках, або дивіться, замовляйте в інтернеті. Самі дієві пропойки, самі прості і самі дієві. Вони недорогі, вони рятують птицю і дуже допомагають їй е, налагодити функцію е, організму. Так що, в общем, по пропойках отак. Ну і потім, що ми е, про Поюємо потім оцей Толтракокс ще у двадцять один день і десь у сороковий день, якщо це курка. Якщо бройлер, то при принципі пошти те саме, тільки бройлеру пропоюється кокцидіоз від, від, е, считай, від кокцидіозу у тридцять чотири дні, тридцять четвертий, тридцять п'ятий день. От і все. По стартових комбікормах, чи робимо ми їх, їх, чи не робимо, я вам так скажу. <clears throat> Є рецептури, ми їх пробували, робили все, ну мені вони не подобаються. Тобто стартовий комбікорм для байдуже якої птиці купіть уже готовий десь на базарі, поїдьте. Е, Його вам треба небагато. Е, Один кілограм стартового комбікорму закладайте на свою птичку. Байдуже курка це, чи, чи верніше ціплятко, чи каченятко, чи гусенятко. Е, Золотий стандарт, один кілограм стартового комбікорма на голову. Потім уже переводите його е, на го-, ну, на гроверний комбікорм, на ростовий. Чи то в нас замовити його можна, чи то Б М В Д, чи то теж в себе десь по місту його беріть. От і все. А так, по суті, немає ніяких проблем. Все воно рятується, якщо ви профілактично, це навіть не лікувально ви робите, а профілактично. Профілактично пропоїли свою птицю і нема ніяких проблем. Все, птиця далі розвивається і все хорошо. Е, кількість, норма е, <clears throat> цього, е, пропойки е, розраховуйте на п'ятдесят голов три літри пропойки в перші дні життя. Е, три літри ми пропойки робимо в с-, е, за добу. Е, якщо вони її випили, то додаєте просто звичайну воду. Якщо вони її не випили, виливаєте цю пропойку, колотите нову і знову їх пропоюєте. Зрозуміли? Е, це так. І, е, до-, дозування один кубік на одну літру води. Один кубік, е, препарату на літру води. Це у нас іде профілактично. Якщо вже лікувально, що ви вже бачите, що хана вашій птиці вже понадувалися, понакарячувалися і непонятно, що з ними робити. Самий перший, е, препарат, який треба пропоїти, це у нас Толтракокс. Це кокцидіостатік, бо більше всього, що в них кок-, кокцидіоз. Е, антибіотик пропоюється дуже в рідких випадках. Це якщо інфекційне якесь захворювання або ще щось у них трапилося, тоді пропоюється антибіотик. Е, вітаміни, яйце розбили, видать, або може скотилося і впало.
І це побили.
Вітаміни, якщо ви використовуєте повнораціонний комбікорм, тобто ну, ви його купуєте, да, от, е, ну, типу ось отакий от. Якщо ви на базарі його купили, це там не реклама, мішок на базі щось у нас привозили в ньому. Е, дивіться, е, отак купили комбікорм, він повнораціонний. Цей комбікорм іде уже з лабораторного дослідження, е, з правильними нормами вітамінів, білків, мінералів, вуглеводів, жиру, клітчатки. Зрозуміли? У ньому вже є все для того, щоб ваша птиця розвивалася правильно. Єдиний мінус – це просто, е, Може бути от е, щось, е, щось, щось бактерія якась там в кишечнику і так далі. Ну це лікується, опять же, я ж кажу, що толтракоксом. Коли ви додаєте якусь додаткову е, речовину вітаміну, да, ви робите передозування. Починається понос, вони перестають їсти, у них перестає е, розвиватися ріст е, і, і так далі. Тобто розвиток ви йому повністю весь убиваєте. Тож, коли ви використовуєте повнораціонні комбікорма, не давайте ніяких вітамінів додатково. Хоч вам і аптекар каже, що ось візьміть вітамінчики пропоїть, то вже все. То вже якщо ви почали їх пропоювати, тоді вже лічити почнете, тоді щось вони вас не ростимуть, і тоді ви дзвоните до всіх, до кого тільки можете дозвонитися, і кричите: рятуйте, пожалуйста, бо в нас птиця не росте. Так що якось отак. Вітаміни пропоюються тільки може бути там водоплавній птиці або, наприклад, сухопутній, е, тільки в тому випадку, якщо ви годуєте їх на там чистому зерні, не, не додаючи там або комбікормів, або е, просто-напросто там не, не колотите премікси, там не додаєте своє оце все, а там пшенички, кукурузки передробили, сипнули, вони там клюють. От при цьому треба вітаміни давати, бо вони їсти будуть, а рости не будуть. Тож, товариші трудяги, закриваємо це питання. Я вам скажу так, чим простіше ви відноситеся до свого господарства, тим простіше вам буде. Не, не видумуйте для себе катастрофи. Якщо ви цього не будете робити, все у вас буде хорошо. Головне, усе робити у свій, у свій час, так сказати. Знаєте, ну, в нас навіть таке буває. Хоч ми й знаємо, коли їх треба пропоїти, все буває. Ой, та все хорошо, все нормально. Вони бігають, скакають, пригають, все, утром приходиш, бах, все, у вас трупики лежать, і отакі на, на, накубичені, і не знаєте, що з ними робити. Так що е, по пропойках все дуже-дуже-дуже просто. І е, зараз комбікорма виготовляються вже практично повнораціонні, наскільки е, продуктивно, правильно, що видумувати вже нічого не треба. Так що якось так. Все. Всім дякую за перегляд. Ми поїхали на базу, будемо працювати. Е, та якось так. Все, товариші трудяги. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал е, і напишіть, наприклад, чи траплялася у вас якась біда, е, і з чим ви, так сказати, е, чи, чим ви рятувалися, от як, як у вас теж таке там, чи падіж був, чи, можливо, е, інфекційні якісь захворювання і так далі. А взагалі, взагалі треба дезінфікувати. У нас он якраз я препарати заказав від З В К на сайті Starvet, то я вам покажу тоді, що позаказував. Зараз уже й муха літає. Ну, в мене, в мене препарати одні й ті самі постійно, вже протягом четвертого року. Я нічого додатково не замовляю, нічого там не тестую. От я для себе знайшов свої препарати, які вони мені допомагають, да, для хорошого розвитку. То я думаю, що щось, коли я зніму відео, ви щось для себе там теж знайдете. Е, Я вам розповім, що для чого, бо є нові підписники, є підписники постійні. Е, І, в общем, я думаю, що ця інформація буде дуже-дуже вам корисна. Все, всім до побачення. Давайте, пока-пока. Пишіть коментарі.